Пане Олеже, ви багато кажете так само і пишете про те, що відбувається в самій армії та в самому війську, про певні проблеми. Ми знаємо про проблему ес зе че. Так ось, Рада прийняла законопроект про добровільне повернення на службу для тих, хто вперше самовільно залишив військові частини або дезертували. Про це пише депутат Железняк. Якщо вони висловили готовність продовжити службу, то їхня служба і дія контракту продовжується, або понов... і поновлюється так само виплата грошового і продовольчого, речового і інших видів забезпечень пільг та соціальних гарантій. Але в той самий час ми так само бачимо інформацію про те, що суд залишив під вартою Сергія Гнізділова. Пам'ятаєте, це та людина, яка публічно пішла в ес зе че. Проблема ес зе че у війську зараз, наскільки вона актуальна і наскільки ось такі рішення Ради можуть вирішити цю проблему?
Ну, з Гнізділовим такої мови бути не може, тому що його, його зловили. Він не доб-, він не добровільно прийшов, висловив бажання продовжити службу. Тому якби тут, слухайте, так вже не має бути. В цілому це здрава історія, але е, коли ти добровільно повертаєшся, міняючи підрозділ, дуже позитивно, що є можливість змінити підрозділ, тому що дуже багато випадків, коли людина йде в ес зе че через проблеми з командуванням, з підрозділом і так далі. Е, коли не дуже коректно ставляться загалом до її життя в цьому підрозділі. Е, і коли є можливість і повернутися, і змінивши при цьому одразу підрозділ, це, це добре, це має місце на життя, те, що це запрацює. І те, що справді людина переведе подих, швидко повернеться в інший підрозділ і почне все з чистого листа. Справді нема сенсу ламати е, і йому життя, і відмовлятися від цієї людини в війську, якщо він там на місяць е, ну, зламався психологічно, так? Е, при тому, що якщо сам висловив бажання продовжувати, продовжувати службу. А, але не має точно бути історія, я категоричний противник, коли е, це хитрожопство трошки, вибачте на слові, коли тебе зловили, а ти різко потім е, кажеш, що ти вже готовий на все, готовий сюди повернутися. Так не, ну, так воно не працює. Е, основна історія з ес зе че, я, я, я озвучив, що це, в принципі, це правильні речі, так? Е, ну, тільки треба дивитися на випадки. Все ж таки, м- дезерт, ну, ес зе че окей, дезертирство буває різне. І я дуже скептично ставлюсь до саме дезертирства. Вибачте, дезертирство може бути таким, коли ти оголив ділянку фронту, і це коштувало е, життя твоїм побратимам. Я зараз без всілякого пафосу говорю, якщо ти пішов з позицій, це може коштувати життя твоїм побратимам. А, це, це трусість, це зрада, по суті, так? І до цього я дуже скептично ставлюся щодо подальшої подальшого проходження служби. Загалом, навіть якщо людина виявляє таке бажання. Тобто тут, можливо, буде трошки такий а, перегиб з цією лібералізацією в плані справедливості, насправді. Тому що, е, як ви думаєте, що будуть відчувати ті хлопці, котрі, попри все, скрипя зубами, вистояли в окопі, а хтось втік і не поніс за це відповідальності? Бо він, вибачте, через день сказав, що а, добре, я переведусь, все, я не ес зе че, не дезертир, я переведусь кудись. Тому е, вважаю, що не до кінця наші законотворці коректно пропрацювали цей законопроект. В цілому, е, в цілому він прийнятний, якщо в цілому, та, я говорив про е, це на початку. Е, але, ну, це ж має бути, ну, це воно ж має працювати. Тобто, давайте так, е, те, що це сталося, вже дуже погано. І в першу чергу мають бути питання до командування, до армії. І я не бачу перспективи, що це не станеться вдруге. А вдруге це вже не, не буде мати він можливість уникнути кримінальної відповідальності. І чому так стається? Я зараз не беру трусість, я зараз не беру якісь психологічні зломи. А психологічні зломи теж є, людина не робить. З двадцять другого року у нас є люди мобілізовані, три роки, бути на ротаціях – це ненормально. Е, є, на жаль, у мене добровольчий під, підрозділ складався з добровольців. Та? В силах Т Р О, ми регулярні війська, але на сто відсотків комплектувалися в двадцять другому році з добровольців. Питання ес зе че для нас було дике, його не було. А зараз це є, тому що люди не витримують, і, знаєте, такі люди не витримують, котрим я не можу нічого сказати, які пройшли такі бої, які справді мужні, яким язик не повернеться щось сказати. Але люди ламаються, вони ну, не, не роботи. Е, підсумовуючи, е, я, що мені не подобається, я за що переживаю, е, це те, що ми не дивимося в корінь проблеми. Він величезний відсоток корінь проблеми – це дії командирів, це, вибачте, неадекватність командирів, які відбираються за рахунок лояльності до влади, а не за рахунок професійних здібностей, яких не поважають у військах. Затикання дир, практика затикання дир, особливо в підрозділах Т Р О. Ми це пройшли і досі, на жаль, проходимо. Мої хлопці останній раз це пройшли на Куп'янському напрямку нещодавно. А це коли силами Т Р О, в тому числі, як правило, не тільки, затикають просто дири, і воно воюють людьми, а не технікою. Це все є. Відповідно, це не змінюється. Відповідно, ну, той же Содоль, просто приклад кричущий. Хоча на Куп'янському напрямку у моїх хлопців там теж був такий бравий генерал відморозок, який поклав людей. Вони всі не несуть відповідальності. Ну, Содоль звільнився по В Л К, це все люди бачать і так далі. Це все більше, я вам того скажу. На жаль, це все продовжується. Це все продовжується. Відповідно, цей закон, законопроект має бути, може бути спотворений, уже закон, тому що він не вирішить питання. Він не вирішить питання. Тому що це буде все продовжуватися, і в результаті людина, ну, просто буде притягнута до відповідальності. Тобто, якщо ви говорите А, А говоріть і Б, вирішуйте і корінь проблеми. Те, що ви дали такий механізм відносно справедливий, ну, в цілому, то говоріть і Б, що давайте, мабуть, щоб цього не було. Бо що це за... Це тоді буде разова акція. Ну, один раз він уникне відповідальності, але через рік буде притягнутий другий раз.
Мгм.
І до чого ми прийдемо?
Ну, бо, власне, треба тут стежити справді, як цей законопроект, як далі він буде розроблятися, що в нього буде додаватися. Просто от ви сказали про хит... Я скажу, я скажу більш толерантніше, хитрість сіднічного м'язу, так? Тут справді багато є таких різних випадків. Наприклад, один із зараз відомих, це не стосується ес зе че, так, а це стосується, наприклад, так званого мовного омбудсмена, захисника, який в Одесі, який зараз збирає собі на те, щоб викупитися. Ну, це теж говорить про певну хитрість, це так, це, це,
О, мовний, мовний, мовний омбудсмен. Так, все, ні, пере, перед, перепрошую, ні, це, це людина, це, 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 це людина, котра перекрутила поняття українця, захисту української мови і так далі, який збирає зараз на хабар, щоб відкупитися і так далі.
ну, це не, не, не омбудсмен, це, це активіст, так, так. Е, я не про те, я, це про хитрість сіднічного м'язу. Це правда. Е,
Це все в тандемі.
це правда. Пане,
Захищати мову і культуру треба, але й державу треба захищати.
так.
Якщо ти е, спотворюєш поняття захисту держави, то, вибачте, такий ти і захисник мови, значить, і культури.
Це правда. Пане Олеже, от, власне, про захист також ще хотіла поговорити, про е, захист е, ветеранів, про захист бійців, які отримують поранення. Є інформація, що виведені за штат після поранення бійці отримують ну, дуже маленьку зарплатню, п'ятсот-сімсот гривень е, на місяць. От е, прокоментуйте, будь ласка, цю інформацію, як тут е, ви бачите, що можна змінити, і ось цей час, коли це можна змінити, він вже мав би настати, правда ж?
Ну, це жорстко треба вирішувати. Насправді це величезна проблема, яка є, про яку говорили, яку обіцяли вирішити, в якій відверто набрехали українському солдату щодо його вирішення, наші, в тому числі законотворці, розповідали про ура, там, що вони все вирішили. Це величезна проблема з забезпеченням. От найкричуща проблема з забезпеченням – це курсанти, люди, котрі офіцерами планують стати в воюючій країні, це їх треба, я не знаю, вибачте, їх облизувати просто треба. У них мають бути дуже суттєві соціальні пільги, гарантії і так далі. Підтримка держави. У них ну, просто жахлива заробітна плата. Ну, строковиків зараз вже е, немає. Е, далі подальша історія – це м, піхота. Несправедливість полягає в тому, що е, я не скажу, що сто тисяч – це зараз справедлива е, оплата того, що вони в окопах роблять, е, але потім вони повертаються з ротацій, і вони не можуть утримувати свої родини, не можуть, вибачте, з жінкою, з дівчиною піти кудись, бо двадцять тисяч гривень сухої зарплати неадекватно.
Е, ну і виведені поза штат. Так, це ті люди, котрі, до речі, це більше цих людей поранення мають, і через це виводяться поза штат, тому що тривало на лікуванні перебувають, е, вже не можуть займати посаду, їх виводять поза штат, ну, виводять незаконно максимально. Все ж дуже просто. Тут корелюється е, проходження військової служби насправді з трудовим кодексом, з кодексом законів про працю. І там, і там чітко написано, не можна людину, яка перебуває на лікарняному, е, вживати заходів або щодо звільнення, або щодо переведення. Це незаконно. На жаль, це масово робиться в Збройних силах України. Більше того, у нас дуже часто, коли вже розуміють, що людина не продовжить службу, як тільки є В Л К, але нема закінчення лікування, звільняють, викидають людину на, на двір. Ну, це теж незаконно. Це масова проблема. З чим вона пов'язана? То дві речі. Це е, такі командири, які не піклуються про свій особовий склад, які чхали на тих людей, які отримують поранення. Друга історія, що це все благословляється зверху. Е, знайшли на кому економити, називається. І це все історія зі справедливістю. Е, ця людина, як ви думаєте, будуть у неї горіти очі, коли через півроку, через рік е, він вилікується і прийде в армію назад? Е, він буде рватися в бій? Не буде рватися в бій. Більше того скажу, він, скоріше за все, буде шукати е, можливості звільнитися з цієї армії після такого відношення. Тому це масова проблема, це має бути е, і вирішити можна. Показовим покаранням. Показовим покаранням для тих, хто так робить. Е, це, на жаль, відбувається.
Угу.
І саме головна історія, що це не проблема законодавства за великим рахунком. Це проблема те, що порушують права військовослужбовців масово, е, зокрема поранених. І на це має бути жорстка реакція. Е, показати, що в армії неприпустимо порушувати права тих, хто отримав поранення. У нас, знаєте, на відзнаці за поранення, е, у мене на відзнаці написано «За кров в боях за Україну». От щоб пам'ятали е, цей вислів ті командири, е, якщо, ну, і без всякого пафосу, якщо пролита кров військовослужбовцем, неприпустимо порушувати його права. Це е, має бути е, за це відповідне покарання.
Угу. Пане Олеже, я дуже дякую вам за те, що ви долучилися до нас у такий день. Дуже дякую вам за те, що завдяки вам, в тому числі, ми маємо змогу з вами говорити в ефірі стріміти. Олег Симороз, громадський активіст, ветеран російсько-української війни, був разом із нами на зв'язку. Ще раз дуже дякую.
Дякую. Дякую навзаєм.
Ще раз із Днем Гідності та Свободи. Дякую всім тим, хто був разом із нами на цій розмові. Обов'язково ставте вподобайку, пишіть в коментарях, давайте свої запитання, тому що ви бачите, що гості а, у нас дуже охоче дають відповіді на ваші запитання в тому числі. Ну і, звичайно, розширюйте відео, якщо вам сподобалось. Якщо не сподобалось, напишіть нам про це. Обов'язково підпишіться на канал. До зустрічі.